Закарпатський народний хор виконав пісню «Ой у лузі червона калина». Артистка хору Яна Садварій вперше прочитала свої вірші.
І навіть не спитавши, де ключі, влізли в наш дім, не кліпнувши і оком. Навіщо вкрали мирний ранок у дітей, коли їм снилися лагідні очі мами? Ви розділили його на опісля й до смертей, самі собі могилу риючи руками.
Поштовхом, напевно, як для всіх, стали ці події, які зараз не дають спати, не дають жити, мабуть, кожному з нас, з тих, хто тут, хто виїхав десь з певних причин, хто залишається там, де рвуться бомби. І кожна людина, напевно, по-своєму це переживає, в мене це вилилося в вірші. Так стається, що коли вночі безсоння, тільки є молитва і пишуться вірші.
Артисти хору виконали пісню «На війну йду».
Це наша закарпатська пісня. Готувалися, ну, як завжди, ми вже давно її виконуємо. Нам в репертуарі у нас давно і така патріотична. Тобто, що хлопець прощається з дівчиною, йде на війну. Коли виконував цю пісню, відчував в першу чергу гордість за наших хлопців, які там на передовій воюють, захищають нашу державу.
Загалом артисти Закарпатського народного хору виконали 15 пісень, розповіла художня керівниця колективу Наталія Петій-Потапчук.
Дуже особливий день, тому що 27 березня якраз проводиться такий марафон, міжнародний марафон в підтримку Save Ukraine, врятувати Україну. Він проводиться у цілому світі. І ми долучилися до цього марафону, такий не тільки всеукраїнський, а міжнародний марафон. Мета сьогоднішньої події – це, звичайно, ну, перше підняти дух всіх наших жителів міста Ужгорода і гостей і допомогти нашій 128-й бригаді.
На концерт Закарпатського народного хору «В єднанні наша сила» прийшла вимушена переселенка з Київської області Наталія Мілка.
Не було ні одної пісні, яку б я почула, і щоб вона не затронула мої відчуття. Все. І наші прапори, і одяг такий, який вони вдягнуті в національне вбрання. Знаєте, є віра в те, що буде все добре.
Тривав концерт «В єднанні наша сила» близько години. За словами художньої керівниці Закарпатського народного хору Наталії Петій-Потапчук, участь у ньому взяли 70 артистів. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.